До нас в магазин приїхала вбивця EcoFlow, і це нова надпотужна зарядна станція від компанії Oukitel, а саме модель P п'ять тисяч Pro. Вона має цілих чотири кіловати постійної потужності та до восьми кіловат в піку. Цих характеристик достатньо, щоб одночасно заживити всю необхідну побутову техніку, опалення, холодильники, навіть бойлери чи потужні помпи, якщо у вас приватний будинок. Друге, це її величезна ємність вбудованої батареї п'ять тисяч сто двадцять ват годин. Це дозволить бути автономним протягом декількох днів. Ну, звісно, що все залежить від вашого користування. Основним компонентом цієї станції це літій-залізофосфатні акумулятори. Я думаю, що ви знаєте, що на сьогоднішній день вони славляться тим, що вони мають досить великий ресурс. Але і тут компанія попрацювала над тим, щоб вони були покращені в порівнянні з звичайними акумуляторами, оскільки ресурс саме цих батарей складає п'ять тисяч циклів з мінімальною втратою ємкості. Вона оснащена не тільки потужним інвертором для живлення